Баріатрія – це другий шанс для тих, кому не допомагає дієта та спорт. Та чи готові ви до наслідків та довічних змін? Давайте чесно поговоримо про цей вибір з хірургом Миколою Крестьяновим. Хто підходить до баріатричної операції?
До баріатричної метаболічної операції підходять пацієнти, які мають надлишкову вагу, мають гіпертонічну хворобу, мають цукровий діабет, ну і супутні захворювання. Але надлишкова вага – це яка буде в індекс маси тіла тридцять п'ять і, і, і більше.
Це що означає індекс маси тіла тридцять п'ять?
Це враховується зріст на вагу, там є формули, які показують нам індекс маси тіла.
Здорова, ну, наприклад, ваша е, маса тіла і на зріст – це який індекс приблизно?
Ну, буде це двадцять чотири двадцять п'ять.
Угу.
Уже люди, які мають надлишкову вагу в індексі маси тіла тридцять два, самотужки практично нереально схуднути. Ми можемо схуднути, але утримати цей результат дуже важко, але і майже нікому не вдається.
Чому так відбувається? Дуже дивно.
Чому так? Тому що це практично є, скажімо, надлишкова вага або ожиріння. В сучасному світі це пандемія двадцять першого століття.
Угу.
Змінилися сильно обставини проживання людей, змінилася їхня праця, змінилося їхнє фізичне навантаження і ті калорії, які тратить людина протягом доби, місяця, року в своєму житті. Якщо ми візьмемо і проглянемо в історію наших поколінь, два-три покоління назад ми візьмемо, побачимо, як працювало суспільство, цивілізація. Раніше ми побачимо, що люди дуже важко фізично трудилися для того, щоб отримати калорії, заробити калорії. Вони тратили калорії. Зараз в сучасному світі ми працюємо всі, працюємо, але інша робота. У нас інтелектуальна робота, робота може бути не пов'язана з фізичним навантаженням в більшості, але досить легко ми отримуємо легкі калорії. Якщо раніше з їжею людина отримувала теж калорії, але які? Вони були невеликі в цифрах. Зараз же легенько ми отримуємо в три-п'ять разів більше калорій, ніж раніше. Не затрачуючи, отримуючи, організм запасається і проходить зміни в метаболізмі організму людини. Зміняються гормональні моменти і, і те інше.
А чи є пацієнти, яких ви не візьмете на баріатричну операцію, вони не підходять по показам?
Ну, кількість пацієнтів, які не потребують хірургічної операції,
Ні-ні, ті, які потребують, але їм не можна робити операцію, бо це дуже ризиковано.
я скажу так, що пацієнти, які мають надлишкову ваги, вагу, вони завжди ризиковані пацієнти, вони завжди важкі.
Хірургія, яка була тридцять років назад, вона боялась повного пацієнта, тому що він проблемний, він складний, він дасть масу ускладнень, і з ним важко як анестезіологу, так і хірургу. Це, звичайно, завжди ризикована когорта пацієнтів з надлишковою вагою, тому що в них проблеми з серцево-судинною системою, у них проблема з кровообігом, у них проблема практично по всіх системах і органах. Тому що це дійсно складний пацієнт, але ми беремо його, ми готові його оперувати. Наші анестезіологи знають, як з ним себе вести і що робити для того, щоб ми дали йому шанс на здорове, щасливе життя.
Ну, саме для цього операція робиться.
Звичайно, так.
Але ж, можливо, є якісь стани, при яких ви не можете провести операцію.
Ну, стан, який не, не дозволяє нам в даний момент по даних аналізу або то, що провести операцію, пацієнт потім отримує додаткову підготовку, підготовку, проведення терапевтичні заходи і нормалізація стану, яка дозволяє провести операцію. Може бути таке, що і ні, може бути. Не можу сказати. У нас були пацієнти, які приїжджали до нас, їх виписували з обласних клінік і казали, ми з вами нічого не можемо робити, їдьте куди, інде, шукайте місце, де вас приймуть. Вони приїжджали, ми їх готували три-чотири неділі. Вони приїжджали з сатурацією сімдесят шість, синющі, вони задихались, коли лежали. То у нас пішов на підготовку термін чотири неділі. Розумієте? Тобто ними займалися всі терапевти, кардіологи, пульмонологи, проходили всі до обстеження, лікування. Ми отримали пацієнта, який міг, мав сатурацію вже дев'яносто шість дев'яносто вісім, і він був готовий перенести операцію. І ми йому виконали операцію. Пацієнт отримав можливість бути щасливим і здоровим, і він схуд, досить пристойно схуд.
Ви кажете, схуд. А яку кількість ваги можна втратити після такої операції?
Після цієї операції можна схуднути, все залежить від двох чинників. Перше – це хірургічної бригади операції, раз. І друге, наскільки мотивований пацієнт в своїй поведінці, наскільки він виконує інструкції лікарів, наскільки він комплайнсний з лікарями. Розумієте? І ми можемо отримати мінус від зайвої ваги сімдесят п'ять відсотків і можемо отримати мінус дев'яносто п'ять відсотків від зайвої ваги. Тут велика відповідальність лежить на пацієнті, як він виконує, опять же, режим харчовий. Якщо він не вживає, виключив свого харчового раціону гарячий шоколад, вершки, солодощі, звичайно, буде результат дуже добрим. Коли він додав до свого режиму життя фізичне навантаження, він пішов в зал, він прогулянки отримує на вулиці, вранок, вечір, він веде здоровий спосіб життя, знову плюс в його копілочку до і мінус до ваги. Тому це дуже такі, не може бути пасивно. Ми зробили операцію і чекаємо пасивний результат. Ні. Тут є відповідальність пацієнта.
Він має хотіти, і те, що він хоче, він має отримати. Перше, що він отримає, це операцію. Друге, своє завдання домашнє, про яке ми сказали з вами раніше.
А чи можна занадто сильно втратити вагу після такої операції? Чи бували такі у вас випадки?
Звичайно, дивіться, є операції, які направлені на досить величезну втрату ваги, і зараз ці операції виконуються в об'ємі нуль цілих одна десята від загальної кількості операцій. Тобто вони практично дуже рідкі і взагалі практично виводяться з обіходу баріатричних хірургів. Вони загрозливі для життя пацієнта. Такі операції, звичайно, ну, можливо, і мають якісь покази, але ми до них відносимося негативно і ми в своїй практиці їх не використовуємо.
А чи може статися таке, що після баріатричної операції шлунок знову розширюється і вага повертається, або ще навіть більше стає?
Я не відкрию Америку ні для кого, що, звичайно, може бути розтяжіння в певній мірі шлунку, в певній мірі може бути набір ваги. Тобто, якщо ми беремо за те, що пацієнт скинув там за певний період часу вагу там за одиницю сто, назвемо цю цифру, яку він скинув, да, наприклад, сто кілограмів, скинув за період схуднення, так? То, звичайно, коли пацієнт або не буде дотримуватись моментів якихось режимів, він може додати десять-п'ятнадцять відсотків від втраченого. Це може бути. І я скажу, в баріатричній і метаболічній хірургії є таке розуміння, як редо або повторні операції. Через певний період часу може бути певний набір ваги і будуть повторні операції, звичайно.
Певний набір ваги – це знову ту ж масу, яку, яка була.
Ні, звичайно, ні, звичайно, ні. Звичайно, ні. Це буде, я ж вам кажу, п'ятнадцять, десять, п'ятнадцять, можливо, навіть, можливо, навіть двадцять відсотків від втраченої.
Угу.
Але може бути. Опять же, коли ми пасивно себе ведемо, коли ми не докладаємо зусиль, то, звичайно, може бути відкат.
Ось людина думає, чи зробити таку о, операцію. На що б ви порадили звернути увагу?
Дивіться, по-перше, треба зрозуміти, що людина хоче, що вона має, яке вона має статус свого здоров'я або паспорт свого здоров'я, і що з цим робити. Людина, яка має надлишкову вагу, яка має гіпертонічну хворобу, цукровий діабет, хвороби суглобів, який вихід, який вибір, як її схуднути, як розвантажити або зменшити ризики виникнення серйозних ускладнень серцево-судинних, як інфаркт міокарда, як інсульт. Яким чином це запобігти? Звичайно, в даному моменті медицина рекомендує це баріатричну метаболічну операцію.
Якщо лікування цукрового діабету другого типу, Американська асоціація ендокринологів говорить нам і прийняла в своїй резолюції рішення, що перший крок в людей з метаболічним синдромом, тобто надлишковою вагою, цукровим діабетом і гіпертонічною хворобою, то це перший крок баріатрична операція.
Просто зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця та записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.